Попередник розуміємо, що незважаючи там на регіони, це, зокрема, йдуть зернові. Все-таки, чи це буде оранка, чи це буде мінімальний обробіток ґрунту, чи прямий посів, ми завжди стикаємося з проблемою падалиці злакових у посівах ріпаку. Як все-таки вдало проконтролювати для того, щоб поле зайшло, ну, як мінімум, чисте від бур'янів, тому що злаки потім перезимують попередника, чи це ячмінь, чи це пшениця, і навесні той азот, сірку вони будуть також споживати, допоки не буде оптимальних температур для того, щоб зайти з грамініцидом.
Зайти з грамініцидом.
Да.
І це вже буде набагато дорожче, тому що навесні ми вже будемо працювати в фазу кущення і підвищеними нормами, і вже будуть втрати, втрати і вологи, і втрати все-таки поживних речовин, а в особливості азоту, який ми вносимо під цю культуру.
Підвищеними нормами.
Але ж знову таки, що стосується зернових падалиці, я б трошки розширив цей ареал. Чому? Тому що в нас є ще і гілоп циліндричний, і є бромуси, да, і які бажано проконтролювати в проміжній культурі перед тим, як там буде висіяна пшениця.
О.
Так? От. То саме, допустимо, за допомогою такого гербіцида, як Ачіба, ми можемо спокійно працювати по таким бур'янам і добре їх контролювати. Але ж, перше, завжди постає питання, а від якої фази озимого ріпаку ми можемо?
Фаза, норма.
Да? Да, фаза, норма. Ну, фаза для озимого ріпаку, ми можемо працювати навіть по сім'ядольним листкам, продукт доволі м'який і не чинить ніякої негативної дії на сам ріпак. От. А от уже що стосується норми по злаковим бур'янам, ну, все-таки ми можемо говорити, наприклад, про два листочки, да, і ми можемо тут застосовувати, наприклад, норму 1,25, і вона спрацює, але в ідеальних умовах. Але у нас ідеальних умов не завжди тут у нас відбуваються вони такі умови. І якщо є посушливий період, а з ріпаком у нас так завжди відбувається, що посуха, то самі злакові бур'яни, вони не дуже сприятливі до гербіциду.
Угу.
Я все-таки вважаю, що треба підвищувати норму за рахунок того, що є посуха, і завжди рекомендую півтори, да, півтори літри, да, тоді ми маємо дуже добрий контроль.
Середньо, да. Півтори.
В особливості я хочу сказати, що якщо ми контролюємо пшеницю, пшениця контролюється легше, ніж озимий ячмінь. От, якщо попередник озимий ячмінь, то я б навіть підвищив би норму до 1,6, ну це гарантовано.
Угу.
Ну, десь отак.
До речі, шановні аграрії, з гербіцидом Ачіба ми давно експериментували, давно закладали досліди, чим вона краща в порівнянні з іншими грамініцидами. І за результатами багаторічних досліджень хочу сказати сміливо, що дійсно це той грамініцид, після якого бур'ян не відростає.